Атакують продовольство. Цієї ночі ворог завдав удару по Одеській області. Вибухи пролунали майже разом з сигналом повітряної тривоги. Російська армія обстріляла зернові термінали. Вбивче залізяччя знищило 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Постраждали дві людини. Вони отримали різані рани. Про це повідомили в Одеській ОВА. Запускали ракети у дві хвилі. Ще одне влучання було під час рятувальної операції. На щастя, надзвичайники встигли перейти в укриття. Це вже четверта за тиждень атака на південь України загарбниками.
Ворог атакував ракетами типу «Калібр», вивівши на чергування ракетоносій серед ночі і спрямувавши ракети дуже складним курсом з використанням особливостей рельєфу, зокрема особливостей самої водойми Чорне море. Дуже низька висота і максимальне наближення прямування ракет до державного кордону України.
Продовжився терор і вдень. Близько 11-ї повідомили про пуски надзвукових ракет «Онікс». Вони маневрували над різними частинами України. Лунала тривога, зокрема, у Вінницькій області.